Чи буде Трамп живий до кінця його президентської каденції? Ну, ви бачите, світиться той варіант прямо е, на даний момент. Можливо, зараз у нього якраз іде погіршення зі здоров'ям. Давайте я е, вам трошки поясню і потім дам відповідь, бо я вже тут бачу чітку відповідь. Дивіться, таро – це прогноз зчитування інформації з інформаційного поля Землі. Тобто вся інформація міститься там. І от таро зчитує той варіант, який світиться найкраще на даний момент, коли ми сьогодні запитуємо це з Оксаною. Тобто у нього зараз іде явне погіршення, явне погіршення. І карти зчитують, що величезна ймовірність, що до кінця каденції він не буде на планеті Земля. Гляньте, які карти йдуть, да? Тобто двійка мечів, знову мечі, знову це можуть бути, тобто нервові дуже сильні проблеми з нервовими закінченнями і взагалі проблеми нервової системи, коли він просто-напросто не зможе свої обов'язки виконувати. Шість мечів, рух в іншому напрямку, рух до інших берегів. Це вже, це, по-перше, знову мечі, капельниці, якісь іглоукалування можуть бути, ну, тобто будь-що, чим може лікуватися взагалі проблеми нервової системи. І ми запитали до кінця каденції, а тут рух якби від каденції, тобто він уже навіть не буде концентруватись на, на тому, щоб добути до кінця каденції. Тут уже інші пріоритети, тут пріоритети здоров'я. Тут іще є імператриця, яка вказує на те, що дуже часто імператриця показує здоров'я. Тобто ось так випали ці дві карти. Рух у бік здоров'я. А на те, що він не добуде до кінця каденції, тут є інші карти, які вказують, в тому числі двійка мечів.